Вітаю на Р Б К-Україна. двісті вісімдесят одиниць П П О нібито стягнуто у Москву, щоб убезпечити парад дев'ятого травня. Чи вистачить такої кількості, питання? Про це, а ще про історичне збиття російських Су тридцять надводними дронами, про Patriot, які нібито готують нам партнери, і про україно-чеську підготовку пілотів F шістнадцять. Далі говоритиму з Костянтином Криволапом, експертом з авіації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Парад у Москві, двісті вісімдесят одиниць П П О. Це взагалі що? Ми тут оперуємо шістьма, сімома одиницями Патріотів, і нам здається, що це багато. А тут двісті вісімдесят одиниць. Це взагалі можливо?
Ну, взагалі всі ці питання, які ви підіймаєте, вони всі такі приємні, хочеться посміхатися. <laughs> Так, дуже радісно. Е, ну, стосовно того, що е, ситуація з Тришкіним ковтаном там продовжується, то вони де можуть, там тянуть, е, і десь воно з'являються дірки. Ми ці дірки, мабуть, відстежимо, є спеціально <laughs> підготовлені люди, щоб це відстежувати. І, мабуть, будемо в ці дірки там перевіряти, що там залишилось, що вони там зробили, як вони там собі думають. А, дуже багато об'єктів, які розташовані навколо Підмосков'я, сто відсотків оце скупчення техніки, яке буде приймати участь в параді, вона ж десь теж буде знаходитись, її теж треба якось захищати. Ну, тобто, росіян зараз там, ця ситуація, у них такий будинок Матхаус такий, знаєте, такий, з глузду з'їхали там всі. І <laughs> вони вже там такі припущення роблять. Я просто дивуюсь там фантастичним цим уявам цих людей, як вони це все видумують, як вони це, собі це уявляють. Ну, схиблена логіка, схиблена психіка, ну, що тут скажеш. Болота, вони ж впливають на голову. Чи вистачить їм цих засобів? Ну, це ж невідомо, тому що взагалі зараз ця, ці події збиття двох Су тридцять ес емів в Червоному морі, воно показало, що ми знаходимося на абсолютно різних технологічних рівнях. Да? Наші проходи в Єлабугу, наші удари там по іншим об'єктам, можна їх досить довго перераховувати. Суперзахищений аеродром Енгельс два, який просто потрощили там, да? Це ж все е, з однієї пісні. Це, а пісня називається «Інший технологічний рівень». Ми заходимо туди не так, як там бомбардувальники летять, мотори гудуть, всі там повітряна тривога е, з'являється і все таке інше. Ми собі там тихенько, малесенькими дрончиками на невеликих швидкостях, один там РЕБ подавив, один там П П О там якусь заваду поставив, третій там ще щось зробив. І, а потім е, такі жирненькі дрончики з е, фугасними бомбами там двісті п'ятдесят кілограмів прилітають, і цей маленький цех там в Єлабугі, він там щось там з ним сталося. Цікаво, наскільки е, довго це там вони зможуть його відновлювати. Подивимось. Тому дуже важко сказати, де будуть саме, саме де будуть дірки в цій системі П П О, яка буде знайдена, які тактичні засоби ми будемо використовувати, але однозначно, що у нас їх вони є, їх значно більше, ніж є у росіян. І е, я думаю, що е, питання бити чи не бити, воно стосується не технічних можливостей, а саме політичних моментів, які при цьому складаються. Їх там багато, і там є багато фахівців, які повинні цю ситуацію розбирати, розуміти, як, як правильніше нам в цьому випадку поступити. А спроможності, можливості у нас сто відсотків є.
Ну, тут йдеться про західну зброю, якою нам не рекомендують західні партнери бити по Москві, наскільки я розумію. Чи йдеться також про українську, яка долітає?
Яка західна зброя там доб'є до Москви? У нас нема західної зброї, яка може добити до Москви. Атакам це триста кілометрів. Да?
Угу.
Ми ж, ну, якщо ми заїдемо там під Підмосков'я, то там, ну, ну не в Підмосков'я, там Курську область, там глибоко заїдемо, більше, ніж ми заходили. Ну, тоді ми зможемо там бити. Storm Shadow Scalp триста кілометрів, у нас експортні версії, хоча вони там можуть літати і п'ятсот шістдесят. Але навіщо? У нас є своє вже досить серйозно. У нас, якщо ми зараз кожного місяця десь, як повідомив, чи то Генштаб, чи то Сирський сам повідомляв, що ми наносимо близько сорока-шістдесяти, а ні, збрехав. Це казав Суботін на якомусь заході. Він казав, що ми кожного місяця близько сорока-шістдесяти ударів наносимо за допомогою балістичних і крилатих ракет. Балістичних ракет – це саме нашого виробництва. Він же там доповідав про оборонпром. І це ще не серія, але це вже така, скажімо так, мелкосерійне виробництво. От, у нас є дрони, у нас є крилаті ракети, у нас є, є дрони-ракети, вони літають на різних швидкостях, вони застосовують алгоритми штучного інтелекту. Їх там дуже не цікавить, який там у росіян стоїть РЕБ. Ну, все, що ми бачимо, ми бачимо неспроможність російських засобів П П О протидіяти тому, що, чим діємо ми. Це не просто такі пропагандистські якісь висловлювання, це факти, які ми спостерігаємо кожного разу. Да, дійсно, велика кількість дронів, поки долітає, вона знищується. Це, ну, Це так, такий, ну, такий процес, так воно, так воно працює, по- по-іншому воно поки що не працює. Щось вони знищують, але щось і долітає, те, що долітає, воно дуже суттєво впливає на спроможності Росії, на їх потенціал.
Отже, якщо політично Україна вирішить завдати якихось ударів або якось завадити цьому параду, о, все вдасться, і двісті вісімдесят одиниць, ви вважаєте, не гарантують безпеку в Москві?
А, ну, взагалі, <laughs> по, за визначенням, П П О не може гарантувати стопроцентну, стовідсотковий захист.
Мгм.
Ми ж це знаємо. Але це, ну, двісті вісімдесят одиниць, теж не, не тільки С триста, С чотириста, це панцирі, це тори, це буки, це, ну, що завгодно. От мені цікаво, як буком збити е, безпілотник, який літає там на висоті сто метрів. Ну, не знаю. А панцирі, вони теж мають обмежені можливості з цього боку. Взагалі російська концепція вже не один раз наголошувала про те, що С триста і С чотириста вони об'єктова охорона, С триста і С чотириста захищають панцирі. Не працює. Бачимо по Криму постійно, бачимо там по іншим об'єктам, не працює.
Ви вже згадали Су тридцять в Чорному морі, Magura V сім, морські дрони збили ці літаки. Наскільки це дійсно, ну, чи не перебільшують фахівці, коли, коли кажуть, що це історична, прям надзвичайна подія?
Я вважаю, що це відповідні порівняння. Чому? Тому що це всьому світу, не, не тільки росіянам, всьому світу був показан зовсім інший технологічний рівень ведення бойових дій і тактичного застосування тих спроможностей, які у нас є. Перше таке тренування було е, таке серйозне е, біля Криму. Пам'ятаєте, два гелікоптера тридцять першого грудня минулого року були знищені. Да? Росіяни тоді не зрозуміли. І, до речі, там всі фахівці, в тому числі і я, там е, гадали, а чим же збили? І у мене була версія, що це система А П В К С, ну, тобто на базі гідри з лазерним наведенням. Думаю, як же вони його лазером там підсвітили? Ця ж лодка бовтається, як же це вони так і зробили? Ну, думаю, ну, фантастика, ну, може, там поставили якусь гіроскопічну платформу. Ну, вже таке собі вигадував. А там стояли старі радянські ракети Р сімдесят три. Вони, до, до речі, дуже схожі на ці ракети AIM дев'ять, сайдвіндери, які зараз були використані проти цих сто тридцять четвертих, сто тридцятих, вибачаюсь, ес емів. А тоді росіяни не зрозуміли попередження. Два гелікоптера втратили, але не навчилися. А цього разу вони вирішили, що вони будуть використовувати Су тридцять С М – це такий спеціальний штурмовий полк, він так і називається, штурмовий полк, не пам'ятаю його номер, але полк штурмової авіації. Це не Су двадцять п'ять, це Су тридцять С М, які використовуються як штурмовики. Вони особливо не захищаються, вони, у них стільки зброї, що вони такі хижаки, вони знищують все, вони все трощать. Але виявилося, що вони жертви, а не хижаки. Да? І чудово спланована операція, коли вони виявили дрон, а виявити ж цей надводний дрон дуже важко. Виявилося, що росіян нема ані засобів виявлення, ані засобів нормального ураження. Тобто єдиний засіб ураження – це підліти, підлітати з кулеметом і стріляти з кулемета. Ну, з, з пушки від, да?
Угу.
Іншого нема. <clears throat> Тому що коли вони там намагалися вразити за допомогою винищувачів наші, нашу лодку там біля Зміїного, лодка маневрувала, ну, Су тридцять С М там два пілота, один керує, а інший займається озброєнням. Ну, не допомогло їм це, вони не змогли попасти, ми ушли. Тобто інший технологічний рівень. Показали, на що спроможні. Ракета AIM дев'ять, там три метри. Розумієте, сам, сама Магура, що п'ята, що сьома, вони, ну, десь шість, шість з половиною метрів, да? А сама ракета три метри. І, тих, і цих ракет, дві ракети було встановлено. Був цей авіаційний пілон перевернутий, пристосований. Вирішили систему пуску. Там не, не так просто, тому що там же ці <clears throat> ракети наводяться з кабіни пілота і в деяких випадках за допомогою там спеціальних шоломів, які там цілевказання роблять, це пов'язано. Переробили, зробили так, що все працює, оператор F P V, ну вона ж діле, він же діє фактично як F P V-дрон, то <clears throat> він це бачив, він це спостерігав. Ну, знаєте, що мене в цій історії більш за все здивувало? Це реакція росіян після того, як Файтбомбер розповів про цю атаку, те, що українці це спостерігали двох пілотів, яких спасали після катапультування, і не знищили сухогруз. Ну, тобто ми б точно знищили, кажуть росіяни, да?
Угу.
А українці якісь вони такі, ну якісь вони, чи то інтелігентні, чи то цивілізовані люди. Що вони, виконують правила ведення бойових дій міжнародні? Що, що за дурні такі? Ну, я пишаюсь нашими фахівцями, нашими людьми, те, що вони так зробили.
Так, я а, хотів би вас просто ще спитати, чи можлива протидія? Е, швидко росіяни зможуть щось придумати, чи тут без шансів у них? Просто не залітати так, не підлітати так близько?
Ну, ось дивіться, о, кілька флотів. Ці флоти проводять навчання, там у них есмінці, там у них фрегати, там у них там корвети, там у них ракетоносці, там у них палубна авіація, яка здатна Протидіяти підводним човнам, різні засоби виявлення, там радіолокатори, вони постійно там підвищують їх спроможності.
Угу.
Ці гелікоптери Ка двадцять сім, які там вже ми теж знищували, які там все видивляються, спостерігають за простором. Літаки, розвідники Су двадцять чотири М Р, які літають там над Чорним морем, ведуть розвідку. Але вони не можуть це виявити. Ну, тому що ціль мала, вона не дуже радіопомітна, тому що там це ж човни такі не, не зовсім вони металеві. <coughs> І ви, получається, що а як ти по неї не ведеш? Що, що ти по, по ній не ведеш? Чим ти на, на неї не ведеш? Да? Це як аеростат збитий, прив'язний, до речі. Його теж нема чим збивати.
Мгм.
Ну, якщо таки, ти тільки пролітати будеш скрізь нього, тоді можна знищити. Я не думаю, що найближчим часом вони знайдуть щось більш розумне, ніж там збільшити кількість там якихось стрілецького озброєння на літаках, але це не, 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 теж не сама проста задача. Я думав над цим питанням, не, не знаю, я поки що не придумав, як з цим боротися. Це просто е, виїжджає там кілька таких е, дрончиків, а всі інші працюють, як їм потрібно, і ніх... не один же жодний російський ані корабель, ані лодка, ані е, спасальний човен, а не, ані там гелікоптер Ем Че Ес, вони ж не вилетіли е, спасати своїх пілотів. Тому що вони розуміли, що вони будуть вражені, да?
Мгм.
І вони ж стоять. Тобто, якщо прилітають такі, стають, стають так під сонцем, там згораючи або вночі, і е, очікують, що там, ну що там в Новоросійську, там ще щось залишилося, ну давайте, звідки, давайте, хлопці, від'їжджати, не, не треба вам тут знаходитись, тому що ми зараз заїдемо і там будемо робити свої справи.
Пане Костянтине, медіа пишуть останнім часом, що Україна отримає до літа ще одну систему «Patriot», яка раніше була розміщена в Ізраїлі, і союзники хочуть погодити постачання додаткових систем, можливо, із Штатів і Греції до саміту НАТО в червні. Наскільки це взагалі суттєве покращення? Ну, що нам та одна система? Чому так багато галасу навколо е, цієї новини, якщо йдеться про таку незначну кількість?
Ну, к шести системам ще одна, це е, майже двадцять відсотків, ну там трохи менше, але це серйозно. Да? Ну, взагалі для того, щоб обороняти, скажімо, місто, то треба як мінімум два Patriot, тому що відомо, звідки може заходити загроза, да? І е, в Patriot нам в першу чергу потрібні для е, боротьби з балістикою. Е, тому е, це фактично, ну, це суттєве посилення. Я ще чекаю, що будуть прийняті рішення остаточні стосовно Румунії, тому що румуни мають три комплекси, ми про це розмовляли з вами, і вони їх ще не імплементують, вони їх ще не використовують, там якісь умови. Правда, там зараз прийшов такий Судячи з цього, прийшов такий президент, який не дуже добре до нас відноситься, правий, такий ультраправий, тому він взагалі обіцяв, що він не дасть можливості українським пілотам навчатися на румунській базі. Ну, це теж подивимось, тому що це не таке просте питання, воно ж все ж таки в НАТО. Ну, подивимось, як це буде розгортатися. Тому ініціатива там зробити школу в Чехії – це дуже розумно. Нема де вчитися. Потужна в Америці три школи. Ну, головна школа в Аризоні, там ще одна є, вона там трохи специфічна. Вона, ну, є там тайванська школа, але вона для тих пілотів. Є ізраїльська, але вона для дуже специфічних літаків, які літають в Ізраїлі, тому що там вся електроніка ізраїльська. А основні школи, реально, які для нас підходять, це була данська школа, яка закрилася для навчання пілотів F шістнадцять ще в листопаді двадцять четвертого року. Вони це, про це попереджали. Оця школа в Аризоні, американська, де проходить навчання близько тисячі пілотів на рік. І пам'ятаєте Зеленського звернення до Байдена, ну, будь ласка, тридцять наших хлопців навчіть, нам, нам, нам пілоти потрібні. І е, коли це не, не, не получилося, відмова була, то відкрили школу в Румунії. Нідерланди передали туди п'ять літаків для навчання українських пілотів, але все одно першими були румунські пілоти. В серпні вони закінчили навчання, і після цього, якщо я правильно розумію, почали навчатися українські пілоти. Ну і схоже на те, що зараз вони десь от, або вже закінчили це навчання, або повинні зараз нам закінчувати це навчання. По термінам десь так виходить. Тому, а для, ну, уявимо собі, що всі наші північноєвропейські партнери виконали свої зобов'язання, передали нам ці сорок два літаки. Да? На сорок два літаки, ну, треба, щоб у тебе було там два, два і два коефіцієнт льотного складу для того, щоб їх нормально експлуатувати. Тобто це, це треба десь сто - сто двадцять пілотів, сто тридцять пілотів. А з, я впевнений, що цих літаків буде більше, тому що їх багато в світі. І коли ми це все імплементуємо, ми будемо набирати ще значну кількість цих літаків, тому що повітряний флот у нас, ну, нам однозначно не вистачає всього того, що у нас є. Тому нам треба навчати пілотів. Не можна ж там накупити літаків і потім навчати пілотів. Треба ж, щоб воно ж було якось там наоборот. Тому школа – це правильне рішення. Обладнання данці нам передали, коли закривали всю школу. Все обладнання, починаючи від там табуреток, стремянок. Чехи нам ще раніше передавали тренажери-симулятори для того, щоб наші хлопці могли навчатися. А один час польоту на симуляторі дорівнює одному льотному часу. Чехи нам дуже, дуже сильно допомагають, дуже так, без пафосу, без шуму, але ефективно. Дякую їм за це.
Ну, така історія про цю школу чешську.
Прем'єр Чехії Фіала каже, що навчатимуться на F шістнадцять і F тридцять дев'ять у рамках коаліції охочих. Що означає це F тридцять дев'ять, українські пілоти? Це означає, що партнери вже подумають над тим, щоб і такі літаки в нас були?
F тридцять дев'ять, що це? Я, я не знаю, що це таке. Є Л тридцять дев'ять. Л тридцять дев'ять це е, на заміну Л двадцять дев'ять.
Зараз перевірю.
Ну, е, і, і дійсно їх виробляла Чехія, це реактивний літак, е, ну, учбовий літак. Ну, його можна пристосувати як е, такий легкий штурмовик. Е, я думаю, про нього мова йде. Він для пілотування, для навчання, він дуже підходящий для цих цілей.
Дякую вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до е, розмови у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.